Ти вже давно
Всім привіт! Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава навіки Богу, героям слава, Микола.
Здоров!
Здоров, здоров.
Як, Богдане, то Плавуча, так?
Так. Ти вже забув чисто, де йдеш.
Козівський район, так?
Так.
Отак трохи нині день. День Незалежної України. Днем дуже жарко.
Будемо парували зараз начальника кобилу Завітія Богдана Михайловича.
Будемо парували кобилку. О, і. От наш Рубін.
Туди, туди, йдіть просто.
А не Рубіне. Тр-тр-тр-тр. Десь би тя. Тр, Рубі, тр. Тр. О, та-та-го! Він живий кінь, страшне.
Ти давно вже маєш, Микола?
О, другий рік.
Що маєш другого?
Маю другого молодого. Тр. О, де як скаче через тоті. Тр. О, Рубі, го.
Просто, так просто.
Кобила палиться, ні?
Та паличі нині, блядь, приганів свою куру, до неї печі розкличали, ще не знаю.
Ну.
Але може Микола, бо чуни лошицю забрали від неї, що вона.
Ну, то як вона буде палити, подивимося, ні, заберемо. Ще буде видко по обставинах.
Я.
Тррр. Там, де жінка пішла, там.
Так, туди просто.
О, Рубін ще по такій плитці не ходив наш Рубін. О, продаю, хоче шеф не купить.
Скільки?
$3000.
Ага. $3000.
Порода венгерський ваговоз, є лошата по ньому. Кінь. Навіть як є вага, можемо зважити, подивитися, що має коло 900 кіля.
Є. Так, пацани. Вже багато маєш лошит є по ній, Микола?
Має хід такий. Є лошати. Цього року 34 кобили спаровані.
Ой-ой.
Тррр ти, тррр. О. От як чув дівку.
А, свою кобилу.
Так. А він не був давно на кобилі мені.
Давно вже був, Микола?
Мої лошиці минулого тижня, що пора. Ну як вже 21 день є, як попарував.
Ага.
О.
Вон кобила, кобила. А кобила теж файна була.
А вона така кобила.
А?
Спортивна чи
Так, спортивна така. Отак держи. Лошиця є від неї така. А вон така.
йде полутяжа.
Туди.
Полутяж. Іди, не кричи.
Туди, туди.
Не бійся, ти йди вперед.
Да. О.
Тррр, не бійся. Тррр, робі, тррр, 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 добре, добре.
О. О. Чекай, чекай, Богдан, чекай.
Тррр, помале, тррр, буфетка, тррр. О, така кобиляка.
Ага.
Види, там помаленьку, він попахає. О, чорна. От якісь чорні.
Давай, Румунчик, давай! Не сси, Маруська. Зараз Румунчик її зробить. Чітко.
От яка кобила чорна. Тр-тр-тр-тр-тр, не пускай, бій щепав.
О!
Тер, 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 тер.
Ремонт!
Тер, не знаю, чи ти втримаєш, треба буде кобилу зав'язати десь. Тер, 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 тер. О, така кобила. Гору, бігов. Тр. Ну, щось вона не хоче, чоловіче. Дай най за морду цю бахає. Ще вона не шерпає, вона нюхає кобилу за морду. О, видиш, помале так най пахає.
Мені за гребінку, коли він щось трясе.
Помале, помале, тр, тр, тр.
Ну, Ремонт, ну, чого?
Ти ліпше кобилу заїжджав там до плота. Щоб ти був в безпеці. Тр. О, Рубін, го.
Ти, давай розкривай.
Зараз, зараз, чекай, зараз ще не час.
Давай, Ремонт, зараз піде.
Не треба, треба кінь би се розогрів, не треба зразу. Раз, раз, і ти так раз, раз не зробиш.
Зараз Ремонтик так само.
Тр, Рубі, тр, тр, помале, помале. Ти, Міша, йди вперед. Іди, Мироне. Отак, отак. Вже одну ходку Рубін зробив. Ще контрольний раз, ні? Що Богдан буде свою пробував?
А я знаю, чи має пусту.
Хіба пробувати, що чи жеребна?
А від кого жеребна, якщо нема?
Від нього?
На хребет?
Ні, ні, у пизду, вибач. Пу, говорю дурниці. Отак, шокотерапія. Ну, тепер бери за шнур і найся трохи пробігає. Рубі! І що він робить? Тр. Тр, Рубі, тр. Такий кров має, отакий кінь, розумієш? Та запрягали, він ходив у возі так само, як видиш тепер. Рахуй, кінь приїхав купу кілометрів на жарі на машині, йому по барабанах. О. І розумієш, щоб ти знав, кобили лошата беруть ріст від мами, а будову будуть тато будову.
Ну. Ага.
Якщо кінь племінний, як кінь простюх, та що там хоч би вийшло?
Микола, а ти того коні ще по свого Лаура знав чи ні? Видів, то від тебе?
Та він, як він від мене був, чи я його знав?
Микола, блядь, <laughs> я вже.
Він каже, чи я його знав, я його мав, курчам, а я його привіз, він питає, чи я його мав.
Так.
Знав. Файний кінь був, чого не був? Все. Не піджени трошечки. О. О. Як, хлопці, яке то життя тут є на Козівському районі, а?
Нормально, як тільки спокою, Микола, треба, щоб не було війни.
Дивіться, маєте файного начальника, би здоровий був.
Де?
Що?
Начальника тут нема.
Ні, я маю на увазі, що господарку файну має.
А, порядку. Так.
І люди не вбіжає в селі.
Ні.
Ото, що ті кляті москалі нам не дають жити.
Так.
Ніяк не дають жити.
То скакова кобила, Микола, правда?
А? Та верхова так.
То щось таке має з рисаків та кобила. Ну, файна кобила.
То тут турійка.
Та де?
Не турійка.
Та
Не турійка?
Турійка.
Іван Турійка?
яка турка?
То сторійка, що?
Та яка турка?
Турійка?
Вона сторійки, ну.
Так, вона турійка, вона їхала попри турійці.
Але вона спокійно не копне.
На машині або ся пасла.
А ну я кілька то Микола ходить з'їв те.
Та воно привезли, кажу, Богдан, я коли неї перейшов, думаю, вона зараз нас завалить, а вона от, на що ти ходиш?
Ні, то що є вона породиста кобила, то вона зато й спокійна, бо так.
Ні, за породу я не кажу, він каже, що ніби тут спокійно, бо то така порода турійка.
Ну. Турійці такі ноги мають, як цей жеребець, і великі. Перед моцний мають.
Та Микола, ну тут ходить зуби.
Та лише вже найщита, що там зробиш, не захпаєш долоню. А вона лошад не родила чи родила?
Має, має.
Цьогорічне.
Ні, вторічно лишився.
Турист.
От така сама, як вона.
Їй рік часу.
Турист.
Ні, молоді рік часу.
Рік, рік минув.
В травні 24 чи того рік.
Рік минув. В травню рік минув.
Як її звати?
Кара.
Кара.
А тут зірка назвалася вона.
А та зірка, так, то я
А то зір.
Молода зірка, ну.
назвала.
Ну, а вони верхом їздять.
А я де знаю.
Я думаю, що на той час там $1000.
Микола вартує?
Ну, чого не вартує? Слухай, щоб ти знав, купиш Жигуля за $300, то продаш за 200.
За 700?
Ну.
А, чекай, я кажу, за 2000 купиш Жигуля, за 2000, а за 2 роки 350.
А най буде Volkswagen, чуєш? Не, не. Так, а най буде Volkswagen двойка, тройка, все одно ті гроші, що можеш заробити. О. То зараз я лишаю тільки такі Богдани, що люблять коні.
Так.
Любителі.
Він купив вашого колеги, ви знаєте, де він купив?
От кого?
Купченко.
То моя кобила.
Того?
Так.
Ні, то такої не ваша.
Це моя кобила, можу спорити.
Вона на красній була.
Микола, то ви її привезли чи ні?
<clears throat> Я можу спорити в 100 <coughs> мільйонів. Вся кобила їде 100%.
Ну, добре. Запряжати її в шлів чи ні?
<coughs> Буде тікати з возом вся кобила.
Не буде тікати, вона диші ломить, вона падає на диші, ламає диші. Зразу.
Ця кобила є, я не буду
Микола, знаєте?
Вона має 6 років чи не має?
казати, має.
Більше має.
Скільки років? 6?
Ні, я її змив, як мала рік і 8 місяців я її змив.
Ні, вона до нас приїхала, вона була
Хлопці, чекайте,
Та Микола, Володь.
жеребна.
що була жеребна. Я її дав до Василька в Купчинці, заміняв за карету. А ви мені розказуєте, що звідки?
А, Микола знає, так. Він.
Так. А Василько дав і сюди. Вона була в Ігора, потім у Зборова, а потім назад сі вернула до Василька.
О, то правда.
Ну так Микола, ну та я ж тут що й.
Так. Це моя кобила. Я мав її маму. І мама зараз є в Закарпатті, хочете зайдете на відео, будете видіти. Там мама електроніка називається там. Вона шпачка в яблуко мама.
Я нині зайду, нині маю цілий часу, я зайду.
Лошата може дати солові.
Я заходжу до Василя Бойчука на його відео, я все бачу.
Бо тато її був шпак, а давав солові. Ці коні йдуть мільйон процентів, я можу спорити на сьогодні. Її сестра рідна є у Козівському районі Юсипівці. У такого не знаю, чи він ще й має шпачку. Так само запрягли ми 1,5 року. Він заміняв зо мною Я думаю, хлоп не доїде додому. Але задишив вона 4 сальто вперед, назад, але як рушила. Я кажу, що робите? Ми в Новосільці їмо морозиво під горіхом.
Ну не сім, йо!
І ще й нині має кобилу.
Вона якщо не вміє зараз в воді ходити, вже нічого не поможе, ніхто не поможе.
Файного другого коня можна навчити.
Поможе.
Все можна навчити.
А ми запрягали, але розумієте, перший раз вона тут двоє йде і така вся мокра. Чи вона ще бояла, що.
<clears throat> Не то.
А молода, во, файно, в воді йшла, вона.
Чуєте, мокра через те, що кобила страху і старша кобила, шовк.
З страху. Так.
Це моя кобила. Я її поміняв,
Лошицю має файну.
Курва, як не перетнув тебе, блядь,
за карету заміняв її.
Лошицю таку кару Микола має файну, від неї лошицю.
чотири хлопи на раз би збив з коп'є зразу, на.
Карету я продав у Закарпаття тоді за 20 тисяч.
О, то він добре заробив на тій кобилі ще, Василь.
Ні, за що зробив, то воно то і такі гроші коштувало.
Ні. Вам вийшла на пальчики.
А він уже через рік вам дав, вона вже була по руках трошечки.
А, через рік? Ага.
О. Отак, хлопці. Такі будні, а? Нині свято, але ми при свято трохи грішимо, але пускаємо вогера.
А скільки кобила становить? Чи тиждень, правда?
Микола, де пускали ще є?
Як файна вона, чекай, вона ще буде.
Ще не входить?
Так, як файна кобила, то зразу на третій день не буде приймати вогера.
На свята поводочок поводи трошки.
Ні, ну вона ще там того тижня, дуже вони гержили обидвоє. Щось того.
Мама її раз пустив вогера вже ребіла.
Навіть сусіди зауважили, кажуть, що то так коні нині гержуть цілий день.
І мама також ним парована. Я як її купив, цю кобилу, то вона була у борі, навіть кантара не мала. Ми її лежачу затягнули на машину. Я її спутав, зав'язав ланц до ноги і пустив. Ти би знав, що вона за тиждень часу стала ручна, до відра йшла. Вона на ланцу на нозі так все пасе, як має бути.
Та вона літає, то Миколаївич приходить, то вона летить за ним і все, що їсти дасть.
А він цукор дає, тільки куб, на куб, так.
Цукор дає, так?
Він має кубиками цукор, вона за всіма літає, ви ж вони
Ну, я думаю, що вони залітають.
Хліб вона їсть, хліб беру в руку, вона біжить.
то коні дорогу, вони до літають.
Отак, друзі. Будьте здорові. Слава Україні!
Героям слава!
Дай Боже нам миру та й всього найкращого.